Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні сімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. В сьогоднішньому ролику поїдемо ми на пасіку. Друге, це покажу оцю недорогу шестирамочну ручну медогонку, на яку ми поставимо електропривод. Електропривод також в цьому ролику, також в цьому ролику розіграємо оцей наващувач профі, новий профі з двома виходами по дванадцять вольт. Оце все буде в сьогоднішньому ролику. Так що поїхали. Так само спочатку скажу, чого я взяв на обзор цю медогонку. По-перше, акція. Пройшла вона мені вже дві неділі назад, ніяк не можу зняти, то світла немає. Чого я буду швидко знімати зараз тут в гаражі, бо світло виключають і немає ніякого графіка. Пройшла вже дві неділі і акція діє до кінця січня. Хоч на оцю Меліса дала акцію від себе, плюс від мене кодове слово підписчик, знижка дуже гарна виходить. Тому така медогонка там, ну, около двохсот тисяч гривень стоїть, плюс-мінус сказати ціну не буду, бо ціни постійно міняються, і плюс це по акційній ціні. Залишилось не так багато, це десь до кінця січня і все. Це поворотна шестирамочна ручна медогонка, бак нержавейка чотириста тридцять. В нас, кажуть, це не пищева, це технічна, хоча це неправильно. По всій Європі це вважається також, це харчова нержавійка. Вона магнітиться, але не ржавіє. А всередині, да, всередині касети з порошкової покраски, це чорний метал. Але красять дуже хорошо і запікають гарно. Я вам показував, коли їздив до них на, на завод, коли їздив, там у них все нормально. У людей по шість років качають все як нове. В цьому ролику покажу і дорогу восьмирамочну медогонку, це коли йде на пасіку, у мене є на пасіки. Медогонка також у мене з кодовим словом підписчик, дуже гарна ціна. Зараз ціни по-любому підростуть, я вам кажу, це сто відсотків. І покажу також бюджетну медогонку. Оцю медогоночку. Чого я вибрав цю ще медогонку, скажу, такий є варіант і повністю нержавейка, шестирамочна, тобто і касета вже буде нержавейка, і ротор, і, і триста четверта нержавейка. Але чого я не взяв її на обзор, об'ясняю вам. Того, що ціна, ціна на неї дуже гарна, е, ну реально гарна ціна. Є така ж сама медогонка з триста четвертої нержавейки, і касети вже, і бак триста четверта, це така не магнітиться, і ротор. Але ціна, там уже ціна п'ятнадцять, плюс поставив електропривод, це чотири, це вже, грубо говоря, двадцять, двадцять тисяч. То я лично не бачу смисла брати за двадцять тисяч. Проще вже тоді доложити там ті вісім чи шість тисяч і взяти повний автомат уже взяти, шестирамочну повністю цей. Тобто, а цей варіант, що вона бюджетна і вона, в принципі, свою функцію виконує для невеликої пасіки або для починаючих, непоганий варіант буде. І плюс я ж кажу, до кінця січня це акція. Ручний привод стоїть ремінний. Діаметр бака дев'ятсот міліметрів, але в двері сімдесят п'ять сантиметрів і зайде, якщо зняти ножки. Ножки знімаються елементарно. Як бачите, ось є такі барашки, знизу і зверху вони відкручуються. Ось відкрутив.
І витягнув, і все. На тому і закінчилось. Товщина бака нуль п'ять, касети поворотні. Зараз поставимо електропривод на неї, руками крутить. Ось бачите, крутиться вона все гарно. Тобто без проблем крутить можна. Але це ехо прошлого. Оце крутіння руками. Не такий дорогий цей електропривод, щоб ти поставив кнопочку і хай собі вона сама крутиться, чим оце руками маслать. Ну, бачите, ось крутиться. Кстати, тут на кран стоїть алюмінієвий, на всіх зараз медогонках Меліса дев'яносто три алюмінієве тіло стоїть кран, а задвижка нержавійка. Це тому, що проблеми зараз з кранами. Крутиться тихенько, як бачите, ніде нічого не тріскає, не брізкає. Зараз покажу, що карман величенький. Я не глянув, не глянув по, по паспорту, самі подивитесь на сайті, скільки літрів. Але, як бачите, тут великий карман медовий. Тут великий він. Реально літрів сорок точно влізе, може більше, літрів п'ятдесят, мабуть. Ну, це глянете по сайту. Вам треба шестигранний ключик. Саме простий. Викручуємо цю ручку. Вона при транспортировці ще й буде знята, тому що щоб не торчало, щоб менше місця займало. Викручуємо бистренько ручку. Ось ключом на сімнадцять открутив, откручую болт і знімаю верхній шків. Так, коротше, нічого тут сложного немає. Знаєте, дважди два. Ось болт упав. Дважди два, чотири. Я вже став. Інформація для тих, хто буде купляти медогонку і електропривод ставить. Дивіться, береться ось шестигранник чуть більше, я не знаю, який розмір. Ну, по отношению до руки, я думаю, ви бачите. Більше шестигранник, знімається великий шків. І оказується, там маленький шестигранник ще, для того, щоб зняти менший шків. Ось менший він. Ось два шестигранничка вам нужні будуть. Ось зверніть увагу, щоб ви не виламали його. Установив я цю пластинку дуже п'ять минут буквально, навіть може менше. п'ять минут роботи. Так, ось чотири болтика закрутив, вони тут вже йдуть, все підходить, нічого не пилять, не сверлить, ну взагалі нічого не треба. Все. І от крутив що отсюди. Це ж пластинка на електроприводі стоїть. Так, тепер беремо беремо оце і надіваємо просто на вал. Все. Зараз закручу його ще болтами. Гайками ось прикручую і ставимо цей пульт ставимо. Включив я в розетку вже двісті двадцять блок питання. Включився пульт. Пульт підходить для радіальної откачки і для хордіальної. Для хордіальної откачки, як ви бачите, це перші чотири програми. В одну сторону, що поверталося, в дві, в три, в чотири даже сторони поверталося. Давайте вибираємо другу програму. Ось вибираються програми, радіальні, і нажимаємо кнопку старт. п'ять минут щось пише воно. І починає крутитися медогонка. Плавний старт, плавний стоп. Звук як, ну, тихенько робить. Як електричка, коротше, їде. Як метро, не електричка, метро. Ну, тихо їде. Ось послухайте, я ж мікрофон візьму, поставлю ближче. Бачите мікрофон.
Капітально. Пульт цей настроюється без проблем. Тут його перенастроїть, там в паспорті все написано, що там по тридцять секунд, по минуті, скільки воно буде крутитися. Перша сторона крутиться бистренько, крутиться, щоб розгрузити одну сторону. Потім зупиниться, якийсь сигнал подасть, вам треба підійти, повернути касету і нажати кнопку старт. Поки ви нажмете кнопку старт, воно не запуститься, поняли? Як повертати рамки швидко. Дивіться, підійшов, одну рамку повернув сюди і ці пішов. І пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Все, я повернув шість рамок. І знову нажимаю, і знову нажимаю кнопку старт на пульту. Так, друга сторона пішла крутитися, вже сильніше буде щось крутитися вона. Крутиться друга сторона. Зараз воно сильніше розкрутиться і потім останній раз першу сторону докручує, докачує. Оце і весь цикл откачки. Все повністю показувати не буду, по п'ять минут це нікому не цікаво. Зовсім абсолютно. Все. Буду розбирати. Акція до кінця місяця, гарна ціна на медогонку, на електропривод також знижка, в мене є гарантія три роки. І на всі радіалки також мелісовські, знижка. Зараз дуже хороша ціна. Осталося там скільки дві неділі, все. Кому цікаво, дзвоніть. А я, мабуть, поїхав на пасіку. Все, медогонка хай крутиться, меду там все одно немає, бо рамки пусті. <laughs> Все, поїхали на пасіку, бо ролик затягнеться дуже-дуже сильно. Також, також, що я скажу. Трохи щіток осталось з імпортного товару, бистренько розкажу, ще секунда є. Є великі ножі, такі по ціні дуже класні, ціні, це дуже їх небагато, просто так вийшло, що в мене ті ножі появились великі. То ціна там фонарь вообще на великі ножі. Оці, що менші, закінчились, приїдуть. Медогонка вже пишіть. Щіток небагато, вилок уже немає, вилок уже шабаш, дві штуки ото осталось. Решотки дванадцятирамочні, приїхав ящик, півтора ящика осталося. І десятирамочні приїдуть, все, я не знаю, решотки прийдеться по ціні піднімати. Так що купляйте, заказуйте по цій ціні, що є. дванадцятирамочна решотка Нікот, оригінал. Півтора ящика осталось, все, їх не буде, я взагалі не знаю, чи будуть вони в цьому году знову. Бо ні поставщика, ні в кого їх немає, оригінальні. Хто понімає, той понімає, хто не понімає, воно не треба. Самі лучші решетки, які є. На дванадцятирамочний вулик п'ятсот на п'ятсот, на десятирамочний приїдуть через пару днів чотириста двадцять п'ять на п'ятсот. Саме головне, забув вам сказати. Я в цьому ролику подарю вам... Так, ти впищався мені вже. Хай крутиться, бо пищатиме. Дивіться, оцей навощуватель профі, це новий навощуватель профі. Тут зробили два виходи по дванадцять вольт. Для ножа гусля підключають, наприклад. Тут двадцять чотири вольта виходить, ось з цієї сторони, бачите, де клеми на навощування двадцять чотири. Це навощувач профі, регулювання мощності.
Таймер для отсікає, то есть поставив людину любу, яка не розуміє навіть, як навощувати. Кожна рамка буде однаково навощуватися. А це, хто хоче, є такий навощуватель профі, тисяча п'ятсот стоїть. Отак, да? А тисяча сімсот ще два дополнительных виходи по дванадцять вольт. Тут дванадцять вольт, тут дванадцять вольт, сто ватт мощності. Я його подарю вам, подарю вам, напишіть коментарі, поставте лайк, зробіть репост цьому відео. І ось прямий ефір зробимо десь через недільку, може раніше. І я подарю вам цей електронавощуватель абсолютно безплатно. Для того, щоб ви зробите мені трошки актива, покажете, що я показую цю медогонку, яка маслає. Дивіться, яка скорость уже. Треба позакручувати, щоб не гуділо. Вітер аж, аж шуршить. За що ви зробите мені актива трошки, а я вам подарю такий презент зроблю. Три роки гарантії. Кому треба, теж заказуйте і можна заказати. Ну, це кому треба, там, може медогонки, ці електроприводи, отакі електропривода, оці ось сто ватні, вони сюди під, під, можна підключити, і він потягне їх. Або ж на один медогонку підключив, сто ватний, ще раз повторяю, отакий навощував цей привод пульсовський. А сюди можна ножик підключити. Це два виходи по дванадцять, а це двадцять чотири вольта виход на навощування рамок. Все. Подарок вам. Зробіть лайк, напишіть коментарі і репостик зробіть, якщо вам не тяжко. Для це, за це подарю вам оцей ось крутий отакий навощувач профі. Новий. Я його називаю навощувач профі новий. Ну і старий нічого, просто що ці виходи. Все, ребята, бо время за-, за-, затягнулося дуже сильно. Медогонка крутиться, не буду її зараз розбирати, немає в мене вже часу. Мені треба їхати вже по ділах. І так затягнувся цей ролик. Мені треба їхати на пасіку, так що зустрічайте, зустрінемося на пасіці. Все, медогонка хай крутить. Баяк, работає як, як часики. Сережка зробив, один зробив медогонку, а другий зробив привод. Два Сергія. І все работає як часики. Бач, часики показують, що треба. Тільки ж не спішіть, не нажимайте сразу старт, хай вже остановиться. Бо ви ще нажмете, воно в другу сторону. Ну, в другу сторону не буде крутитися, ну вам треба касети знову, блядь. Бач, хотів притормозити, не дивлюсь на камеру цей, щас би ще пальця повиламав на камеру. Ото був би контент. Всьо. Не, не суньте туди пальці, як я це робив, такого робити не треба. Ми научені люди, то ми таке могли показати вам. Так, бачиш, що знову становиться. Щас таки я зупиню його, все. Зупинив, ну зупиняти не треба, хай становиться. І нажимаємо ще раз старт. Ляп. Все. А воно ще в другу сторону крутить. Реверс включився. Ну, три рази, бо я вибрав програму другу. Все. Приїхав я нарешті на пасіку. В цьому році перший раз. Приїхав на пасіку, подивимося, що тут вулики, що тут бджоли, не тільки вулики. Е, подивимося і, в принципі, що я вам скажу слідуюче. Дивитися їх взагалі не треба. Це я приїду, подивитися, щоб на відео показати. Трошки самому гляну візуально.
Нормальний пасічник должен бджіл підготовити з осені. Все, должен їх закормити, собрати, там утеплити, чи що там ви будете робити з ними. Все з осені. Саме головне за корм, саме головне для бджоли — це корм. Все, якщо ви підготовили їх з осені, наступна ревізія, наступний осмотр повинен бути весною, після, після, оч-, оч-, ну, після обльота. Все, очисного обльота. Да, зараз є питання, є люди, які там під окупацією були, люди, які там пасіку кинули, поїхали, зараз вернулися, каже, бджоли ще живі, але бачу, що корма не вистачить, що нам робить? Що робить вам? Пакетики, можна канді, можна мед. Лучше мед. Мед не закристалізований, ну не такий же, як грудка, що його не вгризеш. Трошки підігрійте, ну таке зробіть його тісто подібне, таке, щоб як вода вже було. А зробіть таке, щоб тісто, ну, як тісто було, грубо говоря. Положили, знизу дирочки пробили вилкою, положили. Немає у вас меду, купіть канді. Канді закажіть, положіть, тому що бджола, ну, збережете. Дай Бог, в цьому году зима така не дуже сурова, я вам скажу. Ну, що подивимося, що впереді буде, бо ще зима вже не закончилась. Ну, тим не менше, оце для тих людей, які дзвонять і питають, що нам робити. Деякі люди не встигли обробити від кліща. Отам була плюсова температура, плюс десять даже було, що бджоли активно обльотувалися. І в мене обльотувалися на пасіки, я показував у Facebook. То, кажу, в ті дні можна було бризнути біпіном. Можна бризнути біпіном, бо ви ж не обробили від кліща, краще так зробити. Все. Ну, оце таке. Зараз подивимося на пасіку, приїхав на пасіку, аж інтересно, звісно, як воно, це треба порозпліти, порозкидав, усе треба поприбирати, буде те все поробити. Зараз пройдемо, глянемо візуально, що там пінопластові вулики, восьмирамочні, що там ці. Так просто візуально подивимося. І, і все. І слабі сім'ї, інтересно глянути, такі я оставив там на дві рамки, думаю, чи перезимою, чи не перезимою, дерев'яні вулика глянемо. Коротше, треба трошки продивитися, хоча я ж кажу, хоча цього робити не треба, я б цього не робив, але просто щоб було воно. Вскрив я перший вулик, зараз подивимося. О, ще й бджоли полетіли. Кормушечка, кормушка-пушка. Кстати, сироп не добрали воно. Трошки не добрали сиропа. Бджоли сидять. Бджоли ще літають. Ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На восьми вуличках сидять. Подивимося, як камера знімає. Макро. Мені цікаво. Відкриваємо наступний вулик. Кормушка пуста. Бджоли ось сидять. Так. Показую вам. Ось сидять раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, Тут не бачу, чи є, чи немає. Ось дві рамки пусті. Але я залишав три, шість, сім, вісім. Бачите, трошки влага пішла. Влага пішла. А, чого влага пішла? Оце експеримент у мене був. Ось, пожалуйста, подивіться. Бачите, влага? Ось дивіться. Бачите, влага на цьому. А тепер я прикрию вулик, я вам покажу, чого влага. Оце оцю задвижечку. Її треба витягувати на зиму. А то кажуть, люди розказують, прикривати дно, треба не прикривати дно. Ось, пожалуйста, прикрити дно. Ви бачите результат. Пішла чорнота на рамках, пішла влага. А там, де відкрите дно, зараз я любий вулик вам відкрию, там буде сухенько. Оце треба її, оце треба її відкривати. От там і результат. Ось подивимося ще один вулик. Дно відкрите. Як бачите, задвижки тут немає. Сітка відкрита. Дивіться, яка сухота, диви. Дивіться, бачите, там і результат сітки. Сітки. Ну, щось. Це просто конденсат може бути. Подивіться, як сидять бджоли тут. Як їм тут хорошо, все. Подивіться. Ось сидить. Оце клуб. І вон бджілки сидять. Полоски тільки треба було витягнути. Ну нічого, витягну я їх. Витягну їх уже по весні. Ось дивіться, оце клуб сидить ось. Якщо взяти отак, ось, щоб ви бачили. Кормушка пуста. Ні, трошки в кормушки сталося теж сто грам сиропу. Тихенько, спокійно, сухенькі рамочки. Отам і сітка. Дуже гарно сидять. Меду тут ще такого, що. Ось бачите, да? Дивіться, як гарно. Оце вам результат сітчатого дна. Чи потрібне воно, чи не потрібне. На мої пасіки воно буде сто процентів. Ви робіть, як хочете, як знаєте. Я спеціально не закрив там вуликів, ну я вуликів, мабуть, тридцять оставив. Думаю, експеримент, як воно буде з сіткою, як без сітки на вулиці. От вам, пожалуйста, результати без сітки. Зараз ще підемо подивимося, де сітка закрита була. Але тут, бачите, стільки, що вулик ми відкривали сухенько, все хорошо. Ну, так як должно воно бути. А для бджіл це, це основне. Все, зараз підемо подивимося, ще пару вуликів, де закриті, позакривані задвижки оті.
Те ж саме дивіться. Тут задвижка є. Сім'я не дуже сильна. Але вода, як бачите, ось стоїть. Так це на вулиці вода стоїть, ось якщо ви бачите, вода трошки є на цьому. І на рамках водичка є. Так це я ж кажу, це сім'я. Це сім'я не сильна і це на вулиці. Якщо ви стояли б у зимовнику, у вас дніще були б позакривані, то шабашка була б. Ось зараз ми прийшли на точок з пінопластовими вуликами. Із самера, що я робив восьмирамочники. Їх тут не дуже багато, може штук сорок стоїть. Зараз їх також відкриємо, подивимося, який стан у них. У них сітка відкрита в усіх вуликах. Просто глянемо по корму. Ужалась дебело. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Ось сидить сім'я. Як бачите, чотири-п'ять сім'я сидить. Ось. Але вони, як я вам і казав на відео, на стрімові, вони форміруються до цієї стінки. До теплої. А їм тут корма ще три рамки можна було забирати. А не буду я забирати, на весну буде їм усе. Ще ще один відкриємо якийсь. Пробігся, я вже глянув вуликів багатенько, то скажу вам так, що вони вжались і просіли щось ці восьмирамочники, подивимося по весні, бо ще ж не дуже ж понятно. <clears throat> Ну тут це нормально, считай. Тут нормально ось, бо раз, два, три, чотири, п'ять і на шести є отака ось бджілка. Сидять вони гарно, це пінопластові. Я веду річ за пінопластові вулики. Ось подивіться. Робимо висновки ті, що ми побачили по пінопластових вуликах. Перше, це деякі сім'ї трошки просіли більше, ніж я хотів, але нічого страшного. Друге, по кормах нормально. Третє, це по, третє, це по волозі. Волога збільшена в них. Хоча сітка на все дно у мене і вона відкрита на все дно. Благо, більше всього, що там по ці ж покришки, воно слабо вентиляція слабше йде. Оце отак. Не критично, ще раз кажу, не критично, бо я знаю, коли критично. Я, я зимував у, у хаті, я знаю, коли мох почне рости. Це не критично, але трішки вологи є. Зверніть на це увагу. Зверніть на увагу, хто буде робити такі вулики, сітчате дно робіть на все. Не робіть на кусочки, то не дивіться, багато чого хто показує. А на самом деле, ось бачите, результат є результат. Сітка на все дно і все одно вологи трохи є. Якщо б у вас не було половина сітки було б, то була б там влага дебеляча, водичка там би текла б по, по стінках. Все, зараз підемо ще на один точок, ну на третій, третє місце розположення пасіки ще одно. Зараз подивимося, що там твориться. Зараз прийшли на третю частину пасіки, воно все в одному місці стоїть, але розділено там, там частина, там, наприклад, у мене пінопластові, там одні, там другі вулики зараз тут теж стоїть. Тут більше, не знаю, штук дев'яносто вуликів.
І зараз тут уже переглянемо, як вони в дерев'яних. Тут більше задвижок закриті, тут сітка, там де на тому точку виходить менше, де закрито, тут більше, де позакривано, тому, тому вологу ми побачимо відразу. Вологу ми побачимо відразу. Та і все, переглянемо, в принципі, картина вже і так мені відома, що все проходить поки що нормально. Вулик, задвижка закрита. Тут, кстати, влаги поменше. Клуб сидить раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть, грубо говоря. Їм до весни хватить, на весну хватить меду. Тут влаги не дуже, кстати, нормально, бачите. А задвижка закрита. Ну все одно вивод один, ж треба забирати. Ось таке ж саме. Таке ж саме. Хочу показати вам восьмирамочну медогонку супербомбезну, яка з кодовим словом подписчик робить гарно, гарно робить ціну. І дивіться, і п'ятсот п'ятдесят кілограм меду. Ціну не називаю зараз, тому що ціни міняються. п'ятсот п'ятдесят кілограм меду по оптовій ціні. Така річ купляється раз в житті. Медогонка автоматична восьмирамочна в рамку, не рве зовсім додановську, двісті сорок п'ять стає, рутовська. Мед злітає на оці пластинки. Ось бачите? Мед злітає на оці пластинки. Вона полуповоротна, вона під шістдесят п'ять кутом. Я зараз не можу руками розвернути, бо це... Це не... Ну, коротше, вона не повністю повертається, за що того не рве рамку абсолютно, викачує ідеально. Вся з нержавейки триста четвертої. Бак, касети, кран, ротор. Ротор, гляньте який. Диви, бач. Та бомбезна. дев'ятсот п'ять міліметрів десь її діаметр бака, але розібравши, я розбирався, заносив обичну хату сільську. Тобто знімається верх, витягується ця вся внутрішність, знизу розбирається. Ну нічого сложного нема абсолютно. Там буквально за двадцять хвилин ви її розібрали, зібрали. І занесли в двері сімдесят шість сантиметрів, сімдесят шість. Рамки не рве, дуже двадцять чотири вольта, триста ваттний двигатель і двісті двадцять. Тобто або два акумулятори, якщо в полі качаєте, акумуляторів хватає на день свободно, або триста, або ж це двісті двадцять, блок питання стоїть. Ось такий пульт. Покажу вам. Ось такий пульт зараз роблять гарний. Ви коли отримуєте, там часто дзвонять, кажуть, блін, щось не включається, медогонка, його пересете. Просто при транспортировці цю кнопку, це екстрене торможення, нажимається, і вона тоді не включається. Ви просто прийшли, якщо не запускається, йдіть раз, хоп, бачить, жався. Все, тепер воно все запуститься, буде працювати. Ну, прикрутить по-людськи, треба не так, а це я прикрутив на соплях його. Ще не помита медогонка, треба її помити. Дуже гарна медогонка, і хто хоче собі дійсно гарну річ Мерседеса, то замовляйте також кодове слово подписчик. Я показав вам і бюджетний варіант, показав медогонки шестирамочний, і показую вам не дуже бюджетний варіант, да, п'ятсот п'ятдесят кілограм меду, але ж, але такі речі купляються раз, і це робота в удовольствие. Ти поставив рамки, закрив кришку і пішов собі. Прийшов через чотири хвилини, забрав рамки пусті, сухі, не порвані, не нічого. Так, переглянув я й цей точок.
Що я вам хочу сказати? Бджоли сказали слідуюче. Чого ти сюди прийшов? Ти должен був сюди приходити осінню і робити роботу осінню. А зимою твоє місто рамки збивати і диван. Все. Більше нічого. Так що, ну, переглянули, все нормально. Що ще хочу сказати вам по ціну меду. Дуже всім цікаво. Ціна меду трошки виросла. Є інформація, що з понеділка іще, не знаю, коли цей ролик вийде. І ще на гривню, на гривню три відросте, підросте мед. І зараз ціна шістдесят п'ять шістдесят шість, але ж майте на увазі, що євро ж пішов, а розчот іде в євро. Так що в євро також ціна трохи піднялася. Ну, і, звісно, медок треба. А медок, ті, хто хотіли здати, ті вже здалися, ті, хто ждуть, тим, кому не горить, або не пече, або їм не треба гроші, ну, чекають. Гроші то всім треба, понятно, що. То вони ще вижидають. Оце така інформація. Все, думаю, будемо завершувати, будемо завершувати наш сьогоднішній ролик. Не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на канал, для того, щоб не пропустити нові ролики. З весни будемо знімати роликів трошки більше, ніж наступні, чи минулі роки. Тому що минулі роки матки вбивали весь мій час. А так буде можливість зняти, показати і розказати практично всю кухню. Всю кухню покажемо, розкажемо для початківців і так далі. Є що показати, так що є що розказати. Все, дякую всім за увагу, до побачення, до наступного відео. Всього найкращого.